Більшість дворів та міжквартальних проїздів Одеси тривалий час знаходилися в занедбаному стані. Розбиті дороги, тротуари – таку картину жителі Південної Пальміри спостерігали роками. Проте наразі ситуація кардинально змінюється. Завдяки особистому проекту губернатора Едуарда Матвійчука «Народний бюджет» місто бачить кардинальні перетворення. На цей раз жителі будинку по вулиці Щорса, сто двадцять п'ять Б та сто двадцять сім отримали повністю відремонтований міжквартальний проїзд. Урочисто перерізав стрічку сам голова Одеської облдержадміністрації Едуард Матвійчук.
Очень этим доволен, потому что действительно, посмотрите, какая огромная территория сделана. Двор, в котором э, жильцы никогда не помнят, чтобы здесь был асфальт. Э, жильцы, которые никогда не помнят, чтобы здесь были нормальные условия. Теперь это вполне нормальный дом, в котором нормально можно жить, в котором нормально можно подойти, подъехать и, вы знаете, и почувствовать себя комфортно.
Екс-губернатор Одещини Сергій Гриневецький повністю підтримує ініціативу Едуарда Матвійчука «Народний бюджет». Тим більше, що житлово-комунальні проблеми для одеситів завжди були на першому місці. Каже, Едуарду Леонідовичу вдалося зробити для південного краю багато добрих справ.
Мне кажется, что э, это первый шаг такой э, полной легитимности власти, потому что когда власть общается э, со своими э, избирателями, народом, и когда отчитывается перед э, народом за сделанное, получая обратную связь, э, это вселяет перспективу.
Валентин Петрович, інвалід першої групи, живе все життя по вулиці Щорса, сто двадцять п'ять Б. Чоловік отримав травми обох ніг на трудовому полі. Отож пройтись двором крізь розбиті дороги з двома паличками для нього було до болі складне завдання. Але сьогодні міжквартальний проїзд нарешті привели до ладу. Пенсіонер із задоволенням розповідає, як тут проходили ремонтні роботи.
Не то чтобы ходить, проехать нельзя было. И только благодаря инициативным людям, и Эдуарду Матвийчуку, и Сергею Гриневецкому, и людям простым, труженикам, которые уложили этот асфальт. Вы себе не можете представить, как укладывал асфальт в эту жару комбайнер на э, асфальтоукладчике. Температура выше девяноста градусов. Через пять минут его обливали водой. Ему давали пить воду, но они укладывали.
Жителі двору очікували на ремонт двору чи не все життя. Катерина розповідає, колись, років сорок тому, тут поклали як-небудь асфальт, і після цього нічого не робилось.
Особенно тяжело, вот когда с детьми гулять, когда пожилые люди, вот у меня мама больная с палочкой, она если выйти на эти дорожки, то можно просто ноги поломать. Поэтому очень здорово, что все-таки уже сейчас можно будет и с детьми выйти, и на велосипедах, и на роликах, оторвать этих деток наших от компьютеров, чтобы лето они оздоровились.
Не все могут э, поехать за город, поэтому здесь, в общем-то, территория хорошая, огромная, а гулять-то детям было негде.
Олексій Васильович, ветеран Великої Вітчизняної, особисто писав губернатору, аби той допоміг облаштувати двір. Одеська обласна державна адміністрація на прохання відгукнулась майже відразу.
Все же для народа должно делаться. Ну как же, этот дом построен в тысяча девятьсот семьдесят первом году. То есть сколько уже, сорок с лишним лет, никаких ремонтов не было. По дороге проехать нельзя было. А сейчас красота. Сделали прекрасную дорогу, выполнили все э, просьбы граждан. И для белья сделали площадку, и для машин сделали прекрасную площадку.
Міжквартальний проїзд відремонтували менше ніж за місяць. Керівник будівельного майданчика Артур Абгарян каже, що працювати було непросто, але завдання повністю виконане. Уклали якісний двошаровий асфальт, відновили тротуари.
Происходило все с нуля, так сказать. Здесь ничего не было. Здесь, тем более там вели строительные работы. Дорога была, ну, как сказать, пятьдесят лет здесь ничего не делалось. И вот по, по программе «Народный бюджет», вот, партия регионов, велись дорожно-строительные работы. То есть полностью все снималось. Нижнее основание, корыто, как строительство новой дороги.
Проте на цьому по вулиці Щорса сто двадцять п'ять Б та сто двадцять сім ремонтні роботи не завершуються. Навколо житлових будинків облаштують територію, висадять дерева та квіти. За проектом Едуарда Матвійчука народний бюджет у дві тисячі дванадцятому відремонтують сто двадцять міжквартальних проїздів. Наразі в черзі на урочисте відкриття ще двадцять дворів, жителі яких незабаром отримають комфорт та затишок біля своїх осель.